Вітаю вас на каналі Політик з грядки. Залужний попередив про можливий наступ росіян з боку Білорусі вже осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це і поговоримо більш детальніше у цьому відео. Ну а поки ми перейдемо до теми відео, я попрошу вас по бажанню, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Як ви думаєте, чи піде Путін другий раз на Київ та чи дійсно є загроза зі сторони Білорусі восени дві тисячі двадцять п'ятого року, та як ви на це реагуєте? Також, будь ласка, по бажанню можете написати, з якого міста України ви бачите це відео, аби я розумів географію своїх глядачів. Також не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Отже, Залужний попереджає, що можливий наступ зі сторони Білорусі та Путін може спробувати знову піти на Київ. Восени дійсно на території Білорусі та на території Росії пройдуть спільні навчання росіян та білорусів. Але найбільше навчання відбудеться саме на території Білорусі неподалік північного кордону з Україною. Навчання будуть відбуватися в період вересень-жовтень. Вони будуть такими самими великими та масштабними, як і зимою дві тисячі двадцять другого року, що було потім, напевно, всі ми знаємо, всі ми пам'ятаємо, що саме звідти заходила армія Росії, звідти з Білорусі, з півночі наносились ракетні удари, хоча перед цим там просто були начебто теж навчання. Так ось, дійсно загроза є. Хоча офіційні джерела нам кажуть, що начебто загрози немає і кордон там досить сильно замінований, і ворог там не пройде, але таке саме нам казали і напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що все буде добре, що західні партнери нагнітають, розводять паніку, ніяких ознак немає. Але потім різко ці ознаки з'явилися, і двадцять четвертого лютого ми з вами прокинулися зранку під звуки вибухів. А люди, які живуть на кордоні, навіть на північному кордоні, вони прокинулися від вибухів значно раніше, ніж Київ. Так ось, я думаю, дійсно, якщо зараз під час оцих всіх перемовин, які будуть на наступному тижні, під час зустрічі там Трампа та Путіна, яка відбудеться п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, вже наступну п'ятницю на Алясці, якщо вони до чогось там не договоряться, то Путін може дійсно спробувати зайти е, з Білорусі знову на територію України. Це суто, наголошую, моя думка. Якщо ви з нею, з нею не погоджуєтесь, також, будь ласка, напишіть в коментарях. Я не нагнітаю ні в якому разі, просто хочу нагадати, що зараз весь інфопростір зайнятий перемовинами, зустрічами, закінченням війни, але навчання ніхто не скасовує і вже перші ешелони техніки вирушили у Білорусь і прибувають. А також днями помітили, що На вулицях в Гомельській області, в якомусь там місті, не пам'ятаю в якому місті, в Білорусі, помітили солдат червоними позначками, російських солдат червоними позначками. Саме такі зараз червоні якісь там знаки, я не дуже роздивлявся саме які, Росія використовує під час наступальних операцій по всій лінії фронту. Що ж вони там роблять і навіщо їм там ті знаки? Та чому туди перекидається знов ж таки дуже багато авіації? Вона начебто буде задіяна в цих масштабних навчаннях. Авіації буде багато, там будуть і міг тридцять один, і навіть Ту дев'яносто п'ять, і Ту двадцять два, і багато е, винищувачів. Перекидаються комплекси «Іскандер-К», е, балістичні комплекси «Іскандер», північно-корейські ракети, шахеди. Тобто все може знову повторитися за тим сценарієм, як у лютому дві тисячі двадцять другого року. Ну, розумієте, тобто ситуація може бути знову складною. Чи піде на це Путін, поки що невідомо, але я думаю, це буде залежати від оцих усіх зустрічей, які будуть відбуватися на найближчому тижні. Чомусь мені так здається. Тому що навчання будуть у вересні-жовтні, зустрічі плануються зараз на серпень. І тут таке, знаєте, аби два варіанти: або про щось домовляться і наступу не буде звідти, або не домовляться і наступ може бути, тому що, тому що Путіну потрібно буде змусити українців до перемовин, змусити до того, щоб ми віддали свої землі, або заморозили конфлікт по лінії фронту. Тому що, в принципі, я згоден з президентом Зеленським, що в нас в Конституції чітко прописано, що окуповані землі, які зараз окуповані Росією, це землі України, і вони належать саме українцям та Україні. А Путін, як бачите, диктує умови такі, що е, ці землі повинні залишитися за Росією. І тоді він може припинити вогонь, а може і не припинить вогонь. Ви ж розумієте, що з ними домовлятися це, ну, немає стовідсоткової гарантії, що вони виконують свої обіцянки. Тому я би радив не панікувати ні в якому разі. Я вже думаю, українці вже не панікують ні над чим. Ми вже звикли, напевно, до, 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 всього, до всього, і е, ми вже, знаєте, будемо реагувати на будь-який шорох, на будь-яку е, загрозу, можлива вона чи ні. Тому паніку відставити, але е, реально думати холодною головою, що це дійсно може статися. І Залужний дійсно казав про те, що а, другий наступ на Київ можливий. Згадайте його інтерв'ю, а, подивіться, будь ласка, в інтернеті. Ця вся інформація є. Тому ось давайте, скажімо так, краще е, Будемо готові, чим потім ми не будемо готові. Якщо погодитесь з моєю думкою, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео та пишіть в коментарях будь-яку вашу думку, чи як ви вважаєте, чи є загроза, чи е, її немає. Дякую вам за перегляд, тихого, мирного неба. Е, ці всі ночі поки що більш-менш, ну, принаймні в Києві, спокійні. Е, також мене насторожує ця думка, тому що, в принципі, я боюся собі уявити, скільки вони накопичили дронів та ракет за оцей період тиші. Ось. Але поки в нас є можливість, відпочивайте, літо триває, мирного вам неба, щастя та слава Україні! Витримаємо, витримаємо все та будемо стояти до кінця. Дякую за перегляд цього відео.